Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Подивіться на цей режим, поки що я його не тестував, нічого тут не клацав, тому давайте, я так бачу, нам треба сюди. <gasps> Ми полетіли! А, ми просто як в боулінгу. Коротше, ми ковзаємо, і нам, я так зрозумів, отут ікс п'ять буст. Опа, і ми починаємо підкручуватися. А я бачу, там люди на нормальній висоті ще летять, а ми ледве-ледве долітаємо до кінця. Можна якось підстрибнути? Ні, підстрибнути нельзя. Поки що я лечу. О, я навчився підійматися вище. І все, що нам треба, це збирати кільця, які трапляються у нас на шляху. Але поки що я так повільно лечу, це просто капець якийсь. Так, зараз нам дадуть ікс один і п'ять бусту. Хопа, і ми нормально тепер полетіли. Ще одна проблема, щоб піднятися вище, нам треба тиснути вниз, а щоб опуститися, нам треба тиснути вгору. І це трішечки збиває. Це якесь контрруління якесь. Але ми майже долетіли до кінця, ми вже зелена зона, окей. Тач! У нас вже є, в принципі, два кубки, і тут у нас ще є gift. Наступний gift через двадцять секунд. О, то ми почекаємо. Я хочу дізнатися, а як можна... Ага, тут за один win можна купити яєчко. Давайте купимо яєчко, і це звичайний common beer. Купляємо ще одне яєчко, і це ще один common beer, окей. У нас вже набралося сто двадцять вісім флаїв. Ми ще відкриваємо gifts один. Що нам вдалося, я не помітив. І тут є autofly, ми просто будемо летіти автоматично. Окей, я зрозумів. Але щоб летіти автоматично, це одне, а рулювати автоматично ми ж не зможемо. Так, ми зараз буст собі підключаємо. Зразу хоп-хоп, два буста. Хопа, нижче опускаємося, вище, нижче, опа. Нормально, тач, долетіло, нормально так. Два віни у нас уже є, давайте autofly поки що виключимо. Як нам перейти на наступний? Open it. Ага, ми перейшли на наступний рівень. Далі, щоб перейти, треба п'ятнадцять вінів. Окей, я вас зрозумів. Так, ні, поки що нічого купляти не будемо. А от скільки коштує fly? п'ятдесят тисяч, наприклад. дев'яносто дев'ять робуксів. Ммм, цікавенько, цікавенько. А віни скільки коштують? О, віни подорожче. двадцять п'ять вінів будуть коштувати якраз також сто роблоксів. Давайте віни, може, купимо тоді. Окей, і у нас двадцять сім вінів. Окей, це супер круто. Це означає, що ми можемо отак летіти. Ого, як ми швидко полетіли відразу. І я так зрозумів, ця мапа набагато довша. Давайте зараз перевіримо. Ну та, вона дуже довга, тому що, он, дивіться, он я бачу вже закінчення попередньої мапи. А нам ще тут летіти і летіти. І я думаю, що ми вже можемо після цього перейти на наступний рівень. Тому що, як ви могли помітити, я купив собі тільки що віни, а це означає, хопа, що ми переходимо на наступну катку. І щоб далі перейти, треба п'ятдесят п'ять вінів. Давайте купимо п'ятдесят тисяч флаїв, щоб пришвидшити цей процес, окей. І тепер подивимось, як ми будемо. О, ви це бачили? Я тільки зайшов і я вже зразу пролетів. Фух, що це було тільки що? О, тепер нормально. Тільки що просто зайшов і зразу пролетів. Я навіть не встиг збагнути, що відбувається. А цього разу я щось повільніше набагато лечу. Я ж ніби п'ятдесят тисяч флаїв зібрав. Чого воно так е, пройшло погано? І дивіться, в мене знову триста тисяч флаїв. Що за приколи? Чи це на один раз дається? До речі, тут є опец. А, ні, не будем.
Дуже дорого опец коштують. Я тільки що потратив сто робоксів, щоб один раз просто швидко пролетіти і все. Що це за скам? Мене заскамили на сто робоксів. Я думав, воно назавжди дається, воно тільки на одну катку дається. Це взагалі нонсенс. Добре, що ми віни купили. Віни. От вінів хоч якась користь буде. Так, ми вже майже долетіли до кінця, подивимось і тач. Окей, плюс сім вінів, а треба п'ятдесят п'ять вінів. Дайте, може, ще вінів купимо. десять вінів. Ні, десять вінів. Нас немає грошей, а ось ще на один він. Але десять робоксів тратити на один він, ну добре, хай буде. Все, і полетіли заново. У нас, до речі, вже два домашні... А, так і було два домашніх улюбленця. Окей, все, що нам треба, це зараз просто перейти на наступний рівень. До речі, отримаємо ще подарунок, плюс три віни нам дали, це чудесно. І ми майже долетіли до кінця, але нас тільки що обігнали. Що це за приколи? Давай, ми майже долетіли до кінця, let's go. О, плюс ще сім вінів і... А, ми ще... Чого ми не можемо? О, все, можемо перейти на наступний рівень. Окей, щоб перейти уже на наступний рівень, нам треба двісті вінів. Це капець, двісті вінів. Мені цікаво, скільки нам будуть даватися вінів за те, що ми пройдемо цю мапу. Вона буде ще довшою. Так, ми отримали плюс буст, плюс буст, чудесно. Збираємо кілечка і рухаємося далі. Нам треба зібрати якомога більше цих кілечок. Плюс півтора буст, плюс півтора буст. О, так по півтора, по півтора і буде плюс мільярд буст у мене. Плюс ще один буст, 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 буст. І давай ще трішки. Ми майже половину мапи пройшли. І нас доганяє якийсь тіпочок, дивіться, оночки. Але у нас зараз швидкість дванадцять тисяч, плюс буст, плюс буст, ще два рази плюс буст. Так, а я можу ще клікати і отримувати буст, що? Чи що це? Я якось не задумався над цим. Ну поки що я клікаю, нічого плюс не додається. Але нас ось доганяє вже якийсь тіпочок, нам треба плюс буст терміново. Так, сюди плюс буст, сюди, сюди, сюди. О, він нас обігнав. Там треба терміново домашні улюбленці. Купимо зараз домашніх улюбленцях на всі. У нас п'ятдесят п'ять кубків. Плюс двадцять вінів, окей. Де тут домашні улюбленці? сімдесят п'ять вінів якраз. Дивіться, відкриваємо яєчко. І це rare. Ну, рейери це, напевно, нормальні. Pets. Так, у нас rare одягнувся автоматично. Чудесно, і полетіли знову. Правда, у нас нуль кубків стало, але що поробиш? Тепер, хоч я надіюсь, ми будемо швидше летіти. Плюс ще долетіли, долетіли. Давай, давай, давай до кінця. Хух, я вже не встигаю ловити просто ці кілечки. Я так бистро лечу, це просто неймовірно щось. Все, пролетів нормально, плюс двадцять вінів. І це мені, виходить, десять раз отак пролетіти треба. Для того, щоб перейти на наступний рівень. Окей, десять раз так десять раз. Взагалі без проблем. Полетіли. А цього разу я навіть швидше, здається, пролетів, ні? Дивіться, он тіп летить, а я його вже другий раз доганяю. Хоча ні, у нас швидкість однакова нібито. Хоча ні, я його доганяю. Дивіться, реально, я його доганяю. Я лечу швидше, ніж він, але ну він швидше долетить до кінця, але все одно я його обганяю. Погнали. Ай, не, не встиг обігнати. Але на наступному колі я його обжену сто відсотків. Все, зразу біжим вперед, відразу біжим вперед, хопа, і полетіли. Все, ми його догнали. Давай, обігнали. Хух, хорош, ми сильніші, ніж він.
А на минулому колі, пам'ятаєте, він нас обганяв, а тепер ми його обганяємо. Бах, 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 бах. Пролетіли. Сильно. Плюс п'ять вінів ще. Що за приколи? Ми ж по двадцять вінів отримували. Чого ще плюс п'ять? Мене обманюють десь чи що? Плюс двадцять вінів повинно бути, а не плюс п'ять. Все, полетіло, полетіло. Можливо, нам більше кілечок треба просто збирати, щоб вінів більше отримувати. Сюди хоп-хоп. Пролетіли, пролетіли. Оба. Ой-ой-ой, кілечок взагалі не бачу. О, тепер плюс двадцять вінів, ну це нормально. Ми майже перейшли на наступний рівень, половину вже зібрали, треба ще половину зібрати. У нас зараз сто, ще п'ять раз пролетим, в принципі. Дивіться, зараз доженемо його ще на цьому колі. Давай, давай, да, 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 давай, прилітай. Збирай, прискорення, збирай. Ні, ні, а, не догнали його на цьому колі. Ну добре. Плюс двадцять вінів ще зібрали. Let's go! Ох, полетіли. Бам, бам, бам. Є, бой. Ми летимо. Супер, дуже круто. Клас. Вау, вау. Бржу. Капець, що за рибчина. Поїхали далі. Ще, в принципі, три рази залишилось пролетіти всього-навсього. Я думаю, що тут можна навіть autofly включити, просто по приколу. Дивіться, я, до речі, тепер я лечу задом, а тепер лечу передом. Ми можемо autofly, в принципі, включити і просто чилити. Ось мої ручки, нічого взагалі не роблю. І останній раз ми летимо. Залишилось пролетіти трішки, легко обігнали нашого конкурента і е, переходимо вже на наступний рівень прямо зараз. Долітаємо, навіть прискорення не ловлю, то що ну не треба. Все, і у нас повинен відкритися. двісті вінів є, є, переходимо на наступний, щоб п'ять, мені ще й тут пролетіти один раз треба, щоб відкрити домашнього улюбленця. Все, летимо. Поки що на цьому рівні ми соло одні. Він досить таки довгий, в принципі, ну нам і більше дасться за токів. Але летіти дійсно дуже-дуже довго. Намагаюсь якось ловити ці кілечки, але ви самі розумієте, що на таких швидкостях уже нічого не можна зловити. Правда, швидкість не така й велика, всього сім тисяч, опа, ще кілечок. О, вже шістнадцять тисяч швидкості. Але ці кілечка працюють не, не, не постійно. Вони, типу, один раз трішки швидкості додають, і потім швидкість знову повертається на ту, що й була. Click boost, click boost, давай клікаємо. Все, більше не клікаємо. Let's go. Майже до кінця долетіли, але ну, це реально жорстка довга мапа. Я навіть не знаю, чи встигнемо ми дойти до кінця, там ще якийсь кубик біля мене летить. Це мій рейс, до речі, так? Зараз ми пройдемо цю штучку і подивимося, якого ще нам домашнього улюбленця дасть ця гра. Так, плюс п'ятдесят вінів ми отримали, значить, дивіться, відкриваємо яєчко. І це знову, звичайно, якийсь rare. Окей, добре, що він екіпірувався у нас. Просто тепер включаю autofly, і все, що мені залишається, це просто автоматично летіти. До речі, я навіть не подивився, скільки мені треба бусту, точніше не бусту, а кубків, щоб перейти на наступний рівень. І взагалі, чи є наступний рівень? Бо мені здається, це останній рівень. Невже це останній рівень? Дійсно? Зараз, до речі, у нас тут gift ще. Ми отримуємо. Щось отримали. А що отримали, тут не пишеться. В шопі щось можна купити. А, в шопі тільки швидкість і кубки можна купити, окей. О, он, здається, ще один рівень все-таки там є, оцей зліва. І він якось чи вище, чи що. А, ні, зліва ще пару рівнів є, дивіться, один, два, три. Нормально тоді, нормально. Щоб перейти на наступний рівень, оночки вони, до речі, Треба тисячу вінів. Тисячу вінів, це якщо за один раз ми п'ятдесят вінів отримаємо, то треба двадцять раз аж пролетіть. Капець. З кожним разом все більше і більше мені треба летіти. І все далі і далі мені треба летіти. І все довше і довше мені треба летіти. І це, я вважаю, несправедливо. Так, ми зараз обженемо нашого конкурента чи ні? Бо повинні вже. Та, ми його обігнали. Хух, хорош, побігли. Летим задом, нормально? Це взагалі нонсенс чи ні? Скільки мені дають пеци? ікс сто швидкості, ікс триста в секунду, плюс... А, плюс чотири тисячі флаїв навіть дається. То може ми ще, коротше, пролетим пару раз і купимо ще одного домашнього улюбленця. Може випаде якийсь нормальний цього разу. Не знаю, не знаю, треба тестити. Але мені все одно треба ще два рази як мінімум пролетіти. Погнали. До речі, цей тип вийшов чи що? Бо щось я його не бачив ні на спавні, ні тут він не летить. Ми задавили нашого конкурента просто силою. Він не витримав з нами конкуренції. Нам залишилось останній раз буквально так пролетіти, і ми купимо собі ще одного домашнього улюбленця. А ні, є, стоїть тут. У нього всього-навсього шістдесят два віна, але в нього сімнадцять тисяч оцієї штуки спідів, коротше. А вони якось витрачаються, чи я не розумію? Бо я ось починаю летіти, і в мене типу тринадцять тисяч, але в мене вже було тих тринадцять тисяч. Я пам'ятаю точно. Вони ніби кудись пропадають, ці штуки. Так, у мене вже триста є кубків, тому я відкриваю яєчко і знову rare мені дається синенький. Його треба екіпірувати. Все, екіпірував і погнали. Швидкість у мене двадцять одна тисяча, полетіли. Але я думав, у мене швидкості повинно бути набагато більше. Капець, мене обганяють всі, подивіться просто. Але тепер я обганяю, то мене, то я обганяю, капець, незрозуміло. Ідемо один в один. Ніс в ніс, дивіться. З тіпочком. Може мені вдасться отримати, опа, прискорення, і я швидше його трішечки. Погнали заново. На початку дається прискорення нормально, але дивіться, ми до кінця дійшли, і в нас знову флаї наші збилися. Що це за приколи взагалі? Якось криво воно працює. Я думаю, що не так воно повинно працювати. Капець, мене обігнали дуже жорстко, подивіться, ті тіпи. І ще мене тут на хвості хтось доганяє. Полетіли. Нам терміново треба ці кілечка збирати, щоб отримувати прискорення. Але я їх так швидко пролітаю, що, можливо, я їх не можу просто задіяти. Капець, як різко народу більше стало на цьому сервері. Типу, на цій катці саме. Окей, все, що мені залишається, включати автофлай і летіти до кінця. До речі, поки я тут літаю, я можу ще відкрити один gifts, плюс п'ятнадцять вінів мені далося. Ну, слабо, слабо, враховуючи той рівень, на якому ми вже зараз знаходимось. До речі, до нас на сервер додавало ще кілька гравців. У нас уже тут жовтий робот вийшов або перейшов на наступний рівень. І зайшов ще тип з рандомним скіном, як у мене був стандартний. А тим часом я вже набив вісімсот двадцять один кубок, а мені треба тисячу, я вам нагадаю. Тому мені залишилось пролетіти отак ще чотири рази, враховуючи цей раз. І давай, долітай до кінця. Ну і все, у нас більше тисячі кубків, і зараз ми можемо перейти вже на наступний рівень.
Тут взагалі ще нікого немає, тому ми просто також включаємо autofly і летимо. Хоча летіти нам, напевно, буде досить таки далеко, тому зараз ми долетимо до кінця. Ну, напевно, як і завжди. Отримуємо, скільки ми там взагалі отримаємо кубків, я не знаю, сто чи двісті чи п'ятсот. І далі ми купимо собі ще одного домашнього улюбленця крутого. І подивимося, наскільки тоді у нас виросте швидкість. Бо в нас ще є один common, самий дефолтний, ще з першого рівня, я хочу його замінити. Click boost, полетіли. Так, у нас тисяча двісті. Ага, мені далося все-таки двісті. Щоб перейти на наступний рівень, треба тисячу. Чи скільки? Ні, зачекайте. десять тисяч взагалі тут летіти і летіти ще. А щоб отримати домашнього улюбленця, мені треба що виходить? п'ять разів ще, ну чотири рази ще долетіти до кінця, окей. Ну все, коротше, ми майже долетіли до кінця, нам залишилося ще один раз, і тоді ми можемо купити нового домашнього улюбленця. Мені цікаво, хто нам випаде. Та й взагалі цікаво, які там ще є. Тому ми з нетерпінням долітаємо. О, все, долетіли плюс двісті вінів, і того у нас дві тисячі вінів, і ми відкриваємо. І це rare звичайний. Але мені цікаво, скільки він дає. Заходимо в петси. Так, цього ми прибираємо, а цього одягаємо. Він дає плюс півтори тисячі в секунди і плюс сім тисяч флаїв. Окей, я зрозумів. А на наступний рівень ми перейдемо в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал і подивіться ще оці відео, які у вас тут випадуть.